Діаметр 18,5. На Почайній справжнє свято для поціновувачів антикваріату та вінтажу. Трошечки зоркий. А ну розкажіть нам, будь ласка.
Так, але це розібрали директора музею.
Доброго дня.
Доброго дня. Рад вас бачити.
Взаємно дякую. Подивіться, щось цікаве продають, скільки люду. Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Сьогодні прогуляюся по барахолці, друзі, і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Чайник, ручна робота. Довбишевський фарфоровий завод. Ціна 250 гривень, але носик пошкоджений. Пам'ять про Трускавець. Борислав 70 гривень. Вазочка 180, Полонський фарфоровий завод.
А, каву не збираєте, так? Вона ще кава є.
Джемниця Полонне 200 гривень. Дитячий набір. Кавова чашечка.
Новые.
Дульово 100 гривень і тарілка 100 гривень.
Так, давайте чашки 250 и молочник 75. 325 и 300 давайте.
Ресторан Москва. Коростень 70 гривень. На Почайній справжнє свято для поціновувачів антикваріату та вінтажу. Подивіться, яка вже протоптана доріжка на цьому ярмарку. Сюди приходять колекціонери і просто любителі старовини. Продавці пропонують свій крам. Давайте прогуляємося разом. Можливо, сьогодні знайдемо свій скарб. Почайна, Почайна. Рідкісна чашка. Довбишевський фарфоровий завод, 50-ті роки, ручний розпис. 150 гривень. Ліщина. Чашка гігант. Київський експериментальний кераміко-художній. Стан відмінний. 250 гривень.
Чайник егоїст, вербілки.
28-го року.
28-й, так?
Загуглите.
Ага, і скільки він коштує?
300.
300 гривень. Друзі, дивіться, 1928 рік. Ось такий красунчик зберігся.
Колекційний вже.
Цікаво, дійсно колекційний.
Це Європа.
А такий молочник скільки?
150.
Ага.
Новий.
А десертні тарілочки від сонячного зайчика?
По 100.
По 100 гривень. Коростенський фарфоровий завод. Це щось цікаве.
Це мультяшні малюнки від руки. Це анімація наша київська, коли закривалася, да.
Київська анімація? Да? Серйозно?
Да.
Оце по ним показували нам мультфільми, да?
Да. Це вони малювали і потім знімали.
Друзі, подивіться.
А коли закривалися, то ці всі можна було там забрати проб.
Ага. Ага. Цікаво. І скільки воно коштує?
Та я не знаю, там оцей весь набор за 50 гривень.
За 50 гривень.
У мене вдома ще там.
Друзі, як ви вважаєте,
Бо діти туди бігали постійно там.
є сенс придбати? Подивіться, ручна робота, тільки намальована на плівці. І це безпосередньо ті плівочки, з яких нам показували дані мультфільми. Клас. Наші рибки-серветниці. Ручна робота. Ведмедики Олімпіада. Травнева ніч. Хочу звернути вашу увагу, подивіться набір для спецій. В новому стані. Тонесенький, легесенький фарфор, ручна робота. Європа, Німеччина. Просять за такий набір 500 гривень. Тернопільська чайниця. Вірніше, полонська. Дуже схожа на Тернопіль. Добре, добре. Люлька Полонського фарфорового заводу. Ціна її 350 гривень. Вироби з глини, вази в пропозиції різноманітні, скло, кольорове скло, художнє скло. Ось, будь ласка, така цукерниця. 450 гривень. Кобальтовий штоф має надпис 40 років Великого жовтня. Коростенський фарфоровий завод. В гарному стані. Рідна пробка. 400 гривень. Подивіться, щось цікаве продають, скільки люду.
Торгуют, блядь, там все пиздят нахуй.
Годинники, фужери, фотоапарати. Ось подивіться, радянський світильник, називається «Ракета», 1500 гривень.
200 гривен у вас есть, я вам отдам.
Друзі, дітки кормлять голубів, Полонне, завод художньої кераміки, 1000 гривень. Курочка, сільничка. Підкажіть, будь ласка, хто знає клеймо, напишіть в коментарях, буду вдячний. Ціна такої курочки 500 гривень. У мене є така статуеточка, з великим задоволенням її придбав, ЛФЗ. Ага. Дякую. Ага. Городниця. 150 гривень. Тройний одеколон, ще радянський. Друзі, подивіться, скільки вінтажних парфумів, одеколонів. Червона Москва, 100 гривень. Жіночий день, 30 гривень, неповний флакон. Вечірній Львів. Парфуми Асоль, 500 гривень. Обаяние парфуми, 100 гривень. Единственный, 300 гривень. Ось такі вінтажні запахи. Добрий день. Скільки такий сервізик коштує? 3000, Німеччина. В новому стані. Присутні десертні тарілки. Кобальтовий розпис, чашка орієнтовно 200 мл. Дуже гарний.
Ну, нас спрашивают, чему не дарить.
Ну, потому что вообще.
Цукерниця ананас, кольорове скло. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням, замовляйте.
А почему у вас такі блюдца?
Чашка гігант Кобальт. Зображення фазан. Довбиш Орал. Спільне підприємство. 500 гривень просять. Частина набору для сніданку. Довбишевський фарфоровий завод, 50-ті роки.
Ну, если будет еще, брать или нет?
4 одиниці, ціна 1390 гривень. Чашка гігант, ручний розпис, Баранівка,
Что?
250 гривень. Вазочка, глина,
Ну,
100 гривень.
у него ж цены всегда да. Поэтому, ну, не знаю, надо, значит.
Набірчик, чайник металевий, 1966 рік, в новому стані. Цукорничка. Ціна 600 гривень. А такий будильник скільки? 300. Робочий?
Але така, бачите?
Друзі, оу, наш підписник поділився зі своєю знахідкою.
Ау, да.
Подивіться, яка щасливе дитинство. Дійсно класна знахідка. Якщо чесно, якби я зустрів, я б придбав би для власної колекції. Подивіться, все автентичне, оригінальне, дуже гарне лице у дівчинки.
І в неї ручки цілі.
Так, і головне, що руки цілі. Можемо сказати, що це оригінальна статуеточка Полонне, завод художньої кераміки. Я вас вітаю.
Дякую.
Друзі, зараз відвідаємо нашого доброго знайомого. Доброго дня, пане Олександр. Радий вас бачити.
Взаємно.
О, у вас гарний настрій сьогодні, дивлюся.
Зранку дружина приготувала смачну каву, випили, приїхали на роботу, працюєте, так?
Так, звичайно.
Є сьогодні якісь знахідки?
Так, ось 4 вази, 4 вази Васильків.
Це сьогодні ви знайшли, так?
Да.
О, друзі, подивіться. Пан Олександр сьогодні скористувався своєю гарною вдачею, так?
Так.
Знайшов такі три вази гарні. Також Васильків, так.
Так, це все Васильків.
Супер.
Це теж рідкісно, бо вони в основному маленька йде.
Угу.
Іменно така маленька, а ця
Ага. А скажіть, будь ласка, скільки така коштує?
ці по 700, ця 300.
По 700. 300. Що ще цікавого знайшли?
Ананас. Також миска приблизно 1920-1930 рік.
О, миска. Серйозно?
Да.
Це вже їй 100 років.
Так.
Оце ви сьогодні на Почайні знайшли?
Так.
Ручний розпис всередині. Дійсно, сьогодні гарні знахідки тримайте, щоб не впала.
Тримаю.
Угу. Скільки вона?
Півтори.
1500. Пане Олександр впевнений, що є ще якісь знахідки.
Так, дивіться, друзі, сьогоднішня ще знахідка ваза львівська.
Так. О, ЛКСФ.
Так.
Подивіться, яка краса. Це баранці, так?
Так.
Зараз я дивлюся в тренді не рослини, а саме тварини, люди, так?
Так, саме тварини, люди.
Угу.
Уже рослини проїлись.
Рослини вже проїлися. Скільки така вазочка?
Така 600 гривень.
600 гривень. Що ще цікаво?
Потім 50-х років автор Протор'єва.
Проторіви 50-х років.
Там навіть клеймо є, але не чітко проглядається. Ось перший сорт, глобус і всередині Васильків написано.
Угу. Ага, видно, так. Скільки вона коштує?
Так, 500 гривень.
500 гривень. Але, пане Олександр, я трошечки зоркий. А ну розкажіть нам, будь ласка.
Так, але це розібрали директора музею.
Директора музею розібрали. Ну, покажіть нам, будь ласка, ще.
Да.
Якщо буде на те ваша воля.
Глечик Протор'ївський.
Так. Протор'євський, рідкісний, так?
Да. Так.
Угу. Так.
Мініатюра.
Мініатюра тарілочка.
Це все сьогодні знайдемо.
Клас. А це що?
Попільничка. Ніхто ніколи таку не бачив.
Попільничка. Протор'ївська, мабуть, так?
Можливо.
Васильківська майолика, так?
Так.
Угу.
Це 1000 років Василькова.
А розкажіть, чим вона цінна?
Ну, вона цінна, пам'ятна дата.
А, з пам'ятною датою, так?
Так, з дня заснування 1000 років Василькову, як виповнилося.
Угу. Цікаво. І вже директора музею придбали.
Так.
Супер. Пане Олександр, що я можу сказати? Велике вам дякую за круті знахідки, за інформацію про Васильків. До речі, він зараз в тренді, так?
Так.
Угу.
Ну і за гарні побажання, як завжди, що побажаєте нашим глядачам?
Ну, побажаю нашим глядачам, щоб сонце сяяло, гарно світило, як то кажуть, щоб пшениця родила, щоб коники її не гризли, і щоб війна швидше закінчилась.
Ага. Так. Так, щоб дітки народжувалися. Щоб війна швидше закінчилась. Щиро дякую, пане Олександре. Будьте завжди здорові.
Дякую.
До нових зустрічей. Ось так, друзі.
Я вас сьогодні яблуками пригощати буду.
Гарненько. Гарненько поспілкувалися з нашим другом. А ми продовжуємо наші пошуки. Будь ласка, додивіться відео до кінця. В кінці відео продемонструю свої знахідки. Майолика. Півничок клеєний гребінь 1500 гривень. А така статуетка скільки?
1800.
1800.
Сколько веточка этого коралла?
Рибак.
2000 гривен. Там золотая сверху застежка.
А така дівчинка?
20.
20 тисяч. Рідкісна статуетка. Коростень.
Я не знаю, как это зовут.
Не знаєте? Угу.
Или городница, или баранов.
Ага.
Пара это 6.
6 тисяч. Такі матрьошки, ручний розпис. Так, а музиканти?
Музыканты 2,5.
2,5. Полонський фарфоровий завод.
Ну, по 400. Ну, не новые.
А травнева ніч?
Они там стоят полторы, Киев старый. Больше тысячи.
1500. А козак? Чи карась, вірніше?
Так, там с дефектами, там пальцы 500 гривен.
Пальці відбиті. Угу.
Ну сколько? По сколько?
Скільки?
200 гривен хочу за нее.
Що там написано?
Смотрите.
Уважаемому Владимиру Федоровичу от друзей в честь 40-летия желаем, чтобы... А що ж тут таке побажання? А донце покажи, будь ласка. Ага, дякую, дякую.
Сьогодні пощастило побачити чайний сервіз «Бутон». Синій бутон. Баранівський фарфоровий завод. Новий, в повній комплектації. 6 чайних пар. Дана пропозиція буде в телеграм-каналі. Під відео у першому коментарі залишу посилання. Ціна 11 тисяч гривень. Дві чайних пари. Кільця. Баранівський фарфоровий завод. Вірніше, Городницький фарфоровий завод, перепрошую. Об'єм чашки орієнтовно 250 мл. Дуже тоненький фарфор. Зараз спробую показати, посвітити. Ось подивіться, будь ласка. Також будуть в телеграм-каналі. 900 гривень за чайну пару. Рідкісне блюдо. Подивіться, будь ласка, зображення лебеді. Баранівський фарфоровий завод з 1940 роки, 1100 гривень. Також є розеточки в пропозиції. Діаметр 9,5 см. Всі вироби з лебедями будуть в телеграм-каналі. Ціна за одиницю 350 гривень в наявності. Дві. І тарілочки для других страв. Діаметр 18,5. 600 гривень за одиницю. Блюдо. Об'ємне зображення. Кам'яний брід. Скільки воно?
Это Буды.
Будянська, так?
Да, это Буды, серия сказки.
Угу. Угу. Скільки коштує?
Такое 1200 прошу.
1200, до речі. Вперше таке бачу. Кавовий сервіз. Автор форми Валентина Трегубова. Кобальт. Коростенський фарфоровий завод. Клеймо відповідає 1970 рокам. Ціна 2950 гривень. В новому стані. Буде в пропозиції в телеграм-каналі. Далі молочник та соусник. Тільки що виставив телеграм-канал. Людина соусник вже замовила, придбала. Сьогодні зроблю відправочку. Ціна молочника 350, соусника та ж сама ціна була.
Кавова пара.
Детки сейчас
Баранівський фарфоровий завод, 60-ті роки минулого століття, перший сорт. 350 гривень. Тарілочки для перших страв. Кобальт, Сумський фарфоровий завод. У новому стані. Ціна за одиницю 150 гривень. Також є в телеграм-каналі пропозиція.
Послали. Какой? 2,5.
Друзі, рідкісний набір. Зараз Коростенський фарфоровий завод, подивіться.
Для завтра.
Курочка, так, для сніданку 2500 гривень.
К сожалению,
Я знаю. Так, але дуже гарно підійшла. Подивіться, в наборі мисочка, два блюдця, дві курочки і один півник, спецовник, 2500 гривень. Підкажіть, будь ласка, скільки вази коштують?
это стаканы.
Стакани, так?
По 200 гривен.
200 гривень за одиницю. Царська фруктовниця, мальцов. Скільки коштує?
Две.
2000 гривень. Грибочок, цукорниця. А взагалі це з парфумного набору грибочок. Ще до нього йде ваза, вазочка, підставка і ще щось, не пам'ятаю.
Мат.
Скільки він?
800.
800 гривень. Чайник від сервізу «Золота Нива». Баранівський фарфоровий завод. Підкажіть, будь ласка, ціну.
650.
650 гривень. Будянський фаянс. Який красунчик, песик. Вже не часто зустрінеш. Скільки такий красень? 1500 гривень. Дуже гарний. До речі, у мене такого немає.
Вот сервис очень интересный.
Так, сервіз птахи. Довбишевський фарфоровий завод.
Довбыш.
Скільки він?
4.
4000 гривень. Другий сорт в новому стані. А ось у вас ще нова статуеточка з'явилася.
Да, это коростень из набора фараона.
Коростень, ручна робота. Угу. Подивіться, пляшечка, надпис має. Ручна робота. Скільки?
8.
8 тисяч гривень. Рідкісна. А ось дядько
Это тоже из того же набора.
виховання дітей. Скільки така?
7.
7 тисяч.
Это Ольга Рапай, Старый Киев, Глобус.
Київ, ага. Підкажіть, будь ласка, ціну.
4.
4 тисячі гривень. Друзі, подивіться, яка чайна пара.
Вербилки.
Угу. Вербілочки, ручна робота. Скільки коштує?
3.
3 тисячі гривень. Ось справді рідкісна чайна пара, рідкісна форма, клеймо, 40-ві роки, ручний розпис. Все, подивіться, як світиться. Підкажіть, будь ласка, ціну.
6.
6 тисяч гривень. Городницький фарфоровий завод, аерографія. Скільки така? 500 гривень. Це насправді скарби.
Повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – супниця. Рідкісна, Баранівський фарфоровий завод. Повторюватися не буду по всім предметам, по цінам. На протязі відео озвучував. Ціна такої супниці 900 гривень. Продана через телеграм-канал. До речі, всі предмети продані через телеграм-канал. Дві чашки гігант. Рідкісне зображення. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Поїдуть в місто Харків. Тарілочка, дитяче зображення. Придбав для власної збірки. Баранівка, 1950 роки. Ананас, кольорове скло. Виробник Тернопільська область. Друзі, по ананасу заакцентую увагу. Це бережанське скло. Даний завод знаходився в Тернопільській області. Взагалі вироби Бережанського скляного заводу, як правило, йшли на експорт. На даний час завод не працює. На жаль, ще до війни його зробили банкрутом. Ось такі тільки спогади залишилися. Далі колекційна чашка. Має ручний розпис, чашка гігант. Стан добре, є невеликі потертя позолоти. Клеймо Довбишевський фарфоровий завод. Ціну я говорив на протязі відео, придбав для власної збірки. Мої подаровані книжки. Обов'язково почитаю разом з дітками. Потім знайшов такий світильник радянський. Називається «Ракета». В робочому стані. І, друзі, ось такі українські блюда. Така збірочка за 100 гривень придбав. Буду користуватися. На цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною на каналі Український порцеляновий посуд. До нових зустрічей!